Моїм співрозмовником є екс народний депутат Тарас Стецьків, депутат кількох скликань Верховної Ради України, і цього тижня, окрім візиту Зеленського у Сполучені Штати України, була дуже актуальною. Друга тема, фактично, якби її дзеркало, я би сказав, до певної міри це заява. Владимира Путіна про зміну ядерної доктрини його з дозволу сказати держави Росія, за його словами, тепер може бути по неядерній державі, якщо її підтримує ядерна держава, це натяк прямий на Україну і наших союзників США, Францію і Велику Британію. Отже, як з тим буде? Наскільки ми повинні зважати на цю заяву? Ну я думаю, що нічого особливого насправді по суті не відбулося. Російська ядерна доктрина і до цього передбачала можливість превентивного ядерного удару, яке там було формулювання у разі загрози життєвим інтересам Російської Федерації. Ну цей пункт був переписаний, як ти правильно сформулював, коли неядерна держава нападе на Росію за допомогою ядерної держави. Так, і, ну запустить багато багато дронів, ракет і всього іншого у великій кількості. Все це шито білими нитками, це безпосереднє продовження путінського ядерного шантажу. І в даний момент, чому воно саме зараз появилося, то це так само і для першокласника, очевидно, вже зрозуміло. В такий спосіб Путін спробував зупинити або загальмувати рішення США про надання дозволу на далекобійність. Ну і ще показати. Мабуть, що він сильний, як ніколи. Ну, це для внутрішньоросійського і для внутрішньоелітного використання. А що є по суті? А по суті, ми все бачили. Ми бачили вибух російської ракети Сармат на космодромі в Плісецьку, що ракета навіть вона вибухнула в шахті. Як, як відомо, Сармат це погіршена копія знаменитої радянської ракети Сатана, яка робилася в Дніпропетровську на Южмаші. І Росія вирішила зробити свою копію, виявилася погіршеною. Як говорять спеціалісти, ну це треба це ж треба яку конструкцію ракети придумати і пускової установки, щоб ракета вибухнула в шахті. Не в повітрі, не на підльоті до цілі. Чи там вона промахнулася по цілі, а вона вибухнула в шахті? Це показує реальний стан російських ядерних сил і їхніх носіїв. А паралельно ми дивимося, Китай запустив, запустив міжконтинентальну балістичну ракету. І запустив успішно, випробування пройшли успішно. Ось порівняйте. І тому я нічого іншого зараз не бачу, нічого, по суті, ніж е, традиційне повторення путінського ядерного шантажу. Е, загроза ядерного удару, як була низькою, так вона і лишилася. І я думаю, що ця риторика путінська ну, всім серйозним людям ну, вже давним-давно набридла, і вона є очевидна. Для того, щоб серйозно оцінювати і не, не, не впасти в паранойю, про те, там вдарить Путін, не вдарить, а вдарить він е, стратегічними ядерними зброєю, чи тактичною, а вдарить він тільки по Україні чи по Європі, це ми все тоді е, стаємо на ту е, точку зору, яка потрібна Путіну. Реальність використання чи не використання ядерної зброї може серйозно розглядатися тільки після одного факту. Якщо б Росія. Провела хоч одне ядерне випробування. Хоч одне. Або хоча б вона привела свої ядерні збройні сили в ситуацію першої готовності. Цього немає. І поки цього нема, розмови про ядерний російський удар, це є самим себе вганяти в паранойю. На сьогоднішній момент це треба саме так і розглядати. Тарас, але чому ми можемо робити якісь. Е... Глобальні висновки з одної всього лиш іс історії. Ну, допустимо, одна ракета сталася так, інша ракета може ну, успішно злетіти. Значить, почнемо з того, що е, випробовувалася ракета носій а не ядерний заряд. Я ж підкреслив. Поки що, факту випробування ядерного заряду нема, а поки його нема. Росія не наважиться взагалі розглядати такий варіант? От буде такий факт, будемо говорити. Тепер про ракети носії. Ну, одна ракета вибухнула, друга не вибухнула. Окей, значить, якась частина ракет носії мабуть, в боєздатному стані, якась в небоєздатному, а яка в якому ми не знаємо, і росіяни не знають. І думаю, що Путін і його генерали дуже добре задумуються. Бо навіть вони не можуть відповісти на це запитання. Так, якась частина їхніх ракет знаходиться на підводних човнах, якась частина на. Стратегічній авіації, окей. Але ще раз кажу: немає факту випробовування самого ядерного заряду. Ні тактичного, ні стратегічного. І тому на сьогодні це всього навсього риторика. Тобто ми не ні ми, ні росіяни не маємо уявлення про стан їхнього ядерного запасу. Безумовно. І це буде стримувати. Це буде стримувати самих. Саму Росію, саму Росі... верхівку російських збройних сил від навіть теоретичного розгляду такого варіанту, як ядерний постріл, чи тактичний, чи стратегічний. Тепер дивися: а чи є чи в нас, чи в американців, чи в інших натівських країн інформація про те, де розміщені оці всі ядерні? Ядерні установки, ядерні боєприпаси, ну і весь оцей ядерний цикл. Чи вони якось відстежуються? Є, це стопроцентна інформація про всі без винятку, одиниці пускових установок, західних розвідок є. І чисто теоретично можна припустити, що по всіх них може бути нанесений одномоментний удар, щоб ракета навіть не вилетіла з шахти. Складніше є з літаками і з підводними лодками з розумілих причин вони пересуваються. Але що стосується стаціонарних, шахтних ядерних установок, звідки вилітає ракета, яка несе ядерну боєголовку, то по всіх без винятку одиницях цих пускових установок інформація в Заходу є. І я запевняю, що всі протоколи можливих дій Збройних сил стратегічних Сполучених Штатів Америки на той випадок також є розроблені. Я не буду стверджувати, що там, я про це сказав, так ніби трошки завищено, що можна одномоментно. Але коли ти знаєш про те, де знаходяться всі шахти, то ти теоретично можеш організувати одномоментний удар по всіх тих шахтах, і ні одна ракета не вилетить. А щоб знати специфіку, то сам факт вильоту ядерної ракети, ядерної боє боєголовки, яку несе ракета носій ще не є фактом ядерного вибуху. Ядерний вибух запускається в момент підльоту до цілі. І тому знищення таких об'єктів на етапі запуску є також варіантом привести Путіна до тями. А чи може це зробити Україна? От Ми дістаємо до значної частини європейської території, знищуємо їхні цілі, неядерні, тоді виходить, що ми теоретично можемо стріляти і по ядерних цілях. Ні, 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 Україна цього не може робити, і Україна цього робити не буде. Це не наша робота, і не наша компетенція, і не наш рівень. Це є робота Сполучених Штатів Америки. Тобто це виключає тоді. Трасатувався ці всі ядерні об'єкти вони напевно розміщені не рівномірно по всіх областях і регіонах Росії, а яка частина тих ракет і установок є в одному регіоні, в іншому взагалі жодної, напевне, воно так є. Виходить. Ні, ну звичайно, що так. Вони розміщені нерівномірно. Більше того, значна частина цих ядерних е, е, ракет ну, балістичних міжконтинентальних, вона пересувається територією території Росії на колісній базі і на платформах залізничних. Але все це відслідковується. Все це супутник відслідковує однозначно. Як тільки ставався, наприклад, такий факт. Щоб, ну, припустимо, шахтна установка, ну вона повинна там точно є етап приготування, і він відразу фіксується. Ну, навіть якщо припустити, що ядерна ракета балістична, рухається або там на колісній техніці, або, наприклад, на платформі. Ну Для того, щоб підготувати її до пострілу, це має зупинитися. Ракета має бути поставлена в відповідне становище, і вона, відповідно, має бути наведена. І це відразу буде зафіксовано. відразу. Розвід... супутниковою розвідкою Сполучених Штатів Америки це приховати є неможливо і тому думати про те, що, ну, що Путін в угарі в якомусь приступі параної чи страху, чи зійшовши з розуму, вирішить в такі ігри бавитися, це моментально стане відомо. І я думаю, це моментально викличе реакцію і Сполучених Штатів Америки, і Китаю. Китай є категорично проти такої розв'язки. І тому Росія під впливом цих факторів ну, вона не наважиться там на таку гру йти, бо це підписати собі смертний вирок відразу. Відразу. Тарас дивися, якщо а, ці всі ядерні установки нерівномірно розподілені по всій території Росії, так, тобто десь вони є, десь їх немає, якихось окремих. Областях чи навіть регіонах, то виходить так, що жоден суб'єкт федерації не має, так би мовити, замкнутого ядерного циклу. Ні, ну це одне до друге, не має жодного відношення. Ну, ще раз говорю, ну вони можуть як завгодно бути поширені. Uh -huh. Якщо звід, ну, ну Де б воно не було, де б ця установка не знаходилася? В Сибіру, на Далекому Сході, на Алтаї, на Валдаї. Якщо буде спроба її підготувати до пуску, це стає відомо. І по цьому може бути нанесений удар. Більше Добре. того, Сполучені Штати Америки вже відкрито вскрили деякі елементи свого протоколу, що у разі якщо Росія наважиться на щось подібне, буде неядерний удар по Російській Федерації такої сили, від якої Росія не оговтається. це ж було прямим текстом сказано Пентагоном. Чи він буде по новоросійську, чи він буде по воєнно-морських базах і інше, це ми не знаємо. Але Сполучені Штати дали зрозуміти: ми, по-перше, будемо знищувати ці ракети на етапі запуску і на етапі підльоту. Але в додаток до цього ми нанесемо по Росії не ядерний удар. Та це було сказано. Тому все це, що робить Путін, то це в кращому випадку для внутрішньоросійського використання, для скріплення еліт і для демонстрації російському суспільстві. Що і їхній цар сільон як ніколи. А от якщо на Росії почнеться якась заворуха в регіонах, що буде відбуватися з ядерною зброєю? Чи, Нічо, нічого? нічого не буде відбуватися. Вона є під контролем, і заворуха на вулицях до ядерної зброї має жодного відношення. Є 12-те стратегічне управління Міністерства оборони Російської Федерації. Під контролем якого знаходиться весь ядерний потенціал. І все, то все охороняється. Все то заваруха на... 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 і російська смута, до цього не буде мати жодного відношення. я Мені до певної степені просто смішно чути деякі апокаліптичні заяви, там в тому числі й відомих аналітиків і аналітичних центрів США, про те, що якісь там терористи будуть викрадати якісь снаряди ядерні. чи Вкрадуть балістичну ракету, ну це слухайте, це просто смішно. Ну, Достатньо подивитися вагу тої балістичної ракети, щоб зрозуміти, хто її може вкрасти і куди він її може повести. А якщо говорити про снаряд, ну його теоретично вкрасти можна. Але він має таку скобу, яка без коду не відкриється. І навіть якщо ви той снаряд помістите в пічку, то воно все одно не приведе до ядерного вибуху. Тому снаряд теоретично вкрасти можна. Тільки куди його продати потім? І, і, як, якісь гіпотетичні терористичні групіровці. Ху, все, це виглядає ну, ну просто смішно, несерйозно і смішно, коли аргументом, чому не можна допомогти Україні виграти в Росії, називається загроза її розпаду і розповзання ядерної зброї. Це не сталося при розпаді Радянського Союзу і цього не станеться при розпаді Російської Федерації, тому що на місце Путіна прийде інша якась влада. Яка точно візьме під контроль ядерний чемоданчик. І це все є зрозуміло. Це все нам розказують для того, щоб оправдати власну нерішучість, або знайти причину не допомогти Україні вже і зараз виграти цю війну. Угу. Зрозуміло. Отже, це був Тарас Стецьків. Я дякую за це інтерв'ю. Воно було дуже цікавим, спробували трошки спрогнозувати майбутнє, тобто і реальність цих ядерних загроз, і як воно може розвиватися в майбутньому, якщо раптом на Росії почнеться якась смута. Бо це дійсно дуже важливо аж розуміти, що буде в такому випадку. Якщо вам було цікаво це відео, обов'язково дайте про це знати. Підпишіться на мій канал, долучайтеся до числа спонсорів і патронів каналу. Ну і все, буде, Україна. Дякую. На все добре.